Дівчаточка мої, привіт! З вами на зв'язку Каленська Ірина, нутриціолог. Певно, мене видно, але сьогодні я знімаю рецепт надшвидкої, надулюбленої страви. У мене всі страви надшвидкі і надулюблені, бо я така вся любвеобільна. Так, мені потрібен кабачок. Я просто дуже люблю кабачки. Так, кабачок, в мене є фарш. А потрібно поставити воду, закип'ятити, тому що я буду заливати гречку. Я, знаєте, гречку не варю, я її заливаю кропом, і через хвилин сорок вона в мене готова. Так вона не розварюється, тобто глікемічний індекс в неї буде нижчий і точно не википає. І от тут ти іноді не знаєш, скільки необхідно взяти води, щоб вистачило. The broken silence. Так подобається мені пісня цієї Майлі Сайрус. The deep inside in the crush, crush in the dark. На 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 на. Слів я, як завжди, не знаю, але дозволяю собі співати. Nothing, nothing, nothing say but us. Гречку промию. Взагалі, в ідеалі гречку, щоб вийшла фітинова кислота, замочити на три години. В ідеалі. Ага, ці я її взагалі промию. Ладно, промию тут. Тому що я ще посуд досі не помила ще з вчорашнього вечора. Ось така я хозяйка. Але в мене була дуже пізня консультація вчора ввечері, і я просто не встигла нічого зробити. Та й бажання в мене не було, знаєте. Гречка – це просто королева. Кіноа, до речі, теж дуже корисна. В кіноа дуже велика кількість амінокислот різних, які необхідні для нас. Кіноа – це псевдозлак, це не злакова культура, вона як насіння. Кіноа мені прям дуже подобається, люблю кіноа. Але в мене її смак не любить чоловік. Додам трошки морської солі, а може й трішки. Як правильно, трішки чи трошки?
От на рахунок української мови. От коли я питаю у людей, щоб допомогли мені розібратись з українською, мені приємно, коли коментують. А коли не питаю, і це безкінечне йде буквоїдіння, оці всі міні-фаріони сидять, то прям аж хочеться послати нахер. Так, фарш. Гречка вже готується, все, я вже хозяйка. Фарш мені потрібно ще яйце. Хоча, знаєте, багато хто каже не змішувати. Не буду змішувати з яйцем, точно. Але побачила соєвий соус. Додам трошки соєвого соусу. Це справжній соєвий соус без цукру, тільки з е, соєвими бобами, пшеницею, з водою, сіллю. Але ціна у нього, як півкрила літака, більше ста гривень ця пляшка коштує. Ще обов'язково додаю е, кислоту. У мене в інстаграмі є пост, я прикріплювала дослідження, е, пости, де написано, що можна вживати, наприклад, смаженої, копченої їжі, чи якоїсь ковбаси, чи якогось бекону тридцять грамів на день, там тридцять-п'ятдесят грамів на день, тому що багато неприємностей утворюються в цьому під час копчення або під час смаження. І взагалі перед тим, як готувати м'ясні страви, особливо з червоного м'яса, необхідно їх маринувати у кислоті, додавати оцет бальзамічний або яблучний нефільтрований, в моєму випадку бальзамічний. Це буде робити страву, я не можу сказати більш корисною, я можу сказати менше шкідливою. Ось так. Тому що ви ж знаєте, так, що продукти переробки всіх м'ясних страв є різні і токсини, і канцерогени, і тобто те, що ми разом із м'ясом їмо, не корисне, але в будь-якому випадку м'ясо два рази на тиждень червоне потрібно їсти, тому що користі в ньому більше, ніж некористі. В ньому необхідні для нас амінокислоти, в ньому залізо гемове, яке засвоюється набагато краще, ніж негемове. Негемове залізо в рослинах, в гречці, в, в яблучці, в шпинаті. Я вам вже розповідала це, але хто підписався нещодавно на мій канал, розкажу вам про шпинат. Пам'ятаєте морячка Папая? Так, це, певно, вже хватить цієї кислоти. Морячок Папай Це е, такий був мультиплікаційний персонаж, в якого росли м'язи від того, що він відкривав в банках шпинат і їв той шпинат. Ну, в великій кількості, типу. Чому так? Ну, типу, там велика кількість заліза, надвелика кількість заліза, і типу, що шпинат дуже-дуже корисний. Але, звичайно, це все помилка, тому що, по-перше, від вуглеводу, а шпинат є вуглевод, м'язи у нас не ростуть, тому що для м'язів нам потрібні білки, амінокислоти. А по-друге, це була така велика помилка. Є асоціація в світі, яка відповідає за вивчення нутрієнтів в продуктах харчування. І ось вони там добові норми розробляють, вони це все дуже контролюють. І ось цій асоціації виникла просто помилка. І ця помилка була у порядку цифр, тобто коли саме в шпинаті. Тобто коли... Е, ой, люблю спеції. Це в мене така універсальна спеція якась, я в магазині придбала схід, східних різних штук. І ось вони, коли писали кількість заліза, яке містить шпинат, вони помилилися на один порядок. Але е, дуже швидко маркетологи е, використали цю інформацію і, звичайно, це я тут кабачок мию, і, звичайно, почали е, продавати все зі шпинатом. Ну, типу, у нас так завжди маркетологи працюють і е, різні модні журнали, типу, тільки дізнаються про користь якогось продукту, починаються вже й добавки з цим продуктом, починаються і то, і то, як, як з спіруліною, наприклад, ці суперфуди починають придумувати. Ось так було і шпинатом. І на цьому базувався і мультик про е, морячка Папая, який був абсолютно помилковим. Вони потім вибачились. Так, мені потрібно ще поставити а, водичку з, пате... з пательнею. Як я хочу собі вже нормальну плиту і нормальну квартиру, в якій я буду кайфувати. Так, мені потрібно налити води. Води я наливаю десь два сантиметри, тому що я готую типу такі парові, запечені, тушковані. Так, в мене тут лаврушечка. Лаврушечку я теж додаю завжди. Коли закипить, я буду шарики формувати і туди додавати. Овоч чому додаю? Перш за все, лежить кабачок і його потрібно кудись діти. Цибулю, до речі, часник забула додати. У мене є такий часник гранульований. Він дає аромат. Мені подобається.
Не додаю цибулю, тому що, на жаль, мій превеликий жаль, такий овоч, як цибуля, я не перен... не то, що не переношу, мені не подобається потім запах в роті, і я прям страждаю. Що в мене всі люблять цибулю, чесник. Ну, тобто я люблю цей аромат, але потім те, що в мене в роті від нього, хоча цибуля і чесник – це природні антибактеріальні, антисептичні ем, засоби, вони дуже корисні на всі, просто одні з самих корисних овочів, але, тобто можна сюди зблендерити, наприклад, чесник, цибульку і додати. Можна цвітну капусту, можна звичайну капусту, можна баклажан порізати, можна будь-які овочі додати. Можна взагалі не додавати овочі, можна додати горохове борошно. Мені просто так подобається. And nothing, nothing, nothing say but us. The broken silence and na, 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 in the dark, crushed in the dark. Так, все, ця в голові пісня Майлі Сайрус, і не можу заспокоїтись. Це буду ходити тепер цілий день наспівувати. And nothing, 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 nothing say but us. Сюди кабачок. Додала кабачок. The broken silence. Crush in the dark. І мені ще потрібно буде додати солі, тому що я трошки додала соєвого соусу, але овочі люблять сіль. Це я вам вже розповідала про новий смак умамі. Десь я вже в соцмережах розповідала про це. Що таке смак умамі? Тобто ми знаємо, що є у нас кислий. Ой, от, от такі в мене, от чесно кажучи, у мене руки трошки із заднього місця. Вже ляпнула на підлогу. Є у нас кислий е, смак, солодкий, солоний, гіркий. Тобто є рецептори на такі смаки в нашому, е, на нашому язиці, але вчені нещодавно, а може вже й давно, е, вивели, виявили ще один смак, який називається умамі. І відповідає він за смак білкових продуктів, тобто смак м'яса – це смак умамі, тому що, ну от яке м'ясо? Воно солодке так, або солоне, якщо ми додаємо в нього сіль. Але ось цей білкові такі Якісь смаки, це називається умамі. Не знаю, навіщо вам ця інформація, просто потрібно щось говорити, <laughs> тому... Ну, все, в принципі. Ось такі шарики, тівтільки я роблю. Не вмію я гарно нічого. Головне тепер, знаєте ще що? Пальцями в, в, в кип'яток не, не всунути руки, бо дуже неприємно, коли гаряча вода опалює твої кінцівки пальців. Кінцівки. Господи, я поки вивчу українську мову. Одна мені там коментаторка, до речі, писала. Таке враження, що ви ненавидите українську мову, а топите за собачу мову. Мені так неприємно це читати. Ви просто, ці люди, які таке пишуть, вони такі кончені. Просто кончені. Перш за все, я і російську мову не вважаю собачою мовою. Неможливо говорити про собачу мову, якщо півсвіту на ній говорить. І, звичайно, я перейшла на українську мову і говорю українською в усіх соціальних мережах. І з людьми, які спілкуються українською мовою, я спілкуюсь українською. Але якщо людина спілкується російською мовою, це українець, я переходжу також на російську мову. І для мене немає ніякої проблеми поспілкуватися з людиною російською мовою. І при цьому я не вважаю, що це собача мова. От ті, хто на нас напали, це не собаки, це просто нелюди, і особливо з їхнім головним ватажком, тим пришибленим чуваком. Опа. Так, все, я хазяйка. Тепер що я роблю? Накриваю кришкою і йду працювати. Все. А воно тут буде готуватися. І замість салату в мене буде квашена капуста на обід. Гречка тут теж, як ви вже зрозуміли, готується. А тепер саме головне не забути. Зазвичай мені допомагає не забути запах. Підписуйтесь на мій канал.